Доброго ранку, шановні друзі. Дійсно, сьогодні вже є останній день цьому тижні, п'ятниця, шостий день. І п'ять днів, тобто п'ять ранків я пробув з кожним із вас. Декого по картинці побачив, декого лише просто по прізвищі. Можливо, ми не дуже знайомі близько, але вірю, що Божа любов, вона об'єднує нас. І мені приємно було самому також духовно зростати, збагачуючи при цьому також і вас. Сьогодні у нас є по рахунку вісімдесят перший псалом, і хочу декілька слів спочатку розповісти про самий псалом, перше ніж ми приступимо до дослідження цього псалму. вісімдесят перший псалом співали, як більшість богословів вважають, під час свята кучок. Свято кучок – це одне із найбільших семи свят, яке святкувалося в році. Воно було останнім, сьомим святом, і воно належало до трьох основних свят, на яке кожен чоловічої статі повинен був прибути в місто Єрусалим. Це свято тривало сім днів, і воно перевершувало всі свята, тому що мало найбільше жертвоприношень. Це було свято радості, свято подяки. Воно мало декілька цілей. Перша ціль – це подякувати Богу за урожай. Взагалі, євреї, вони тричі дякували Богу за урожай. Раз весною, це на свято Пасхи. Друге, це колихання снопа, ні, перепрошую, ну, тобто це колихання снопа, так, це на свято Пасхи. При початку жнив. Друге, вони дякували Богу, це на П'ятидесятницю, це кінець збору зернових урожаю. І осіннє свято, це також було свято подяки, воно осінню святкувалося, це останнє свято, свято кучок. Якраз саме свято кучок, воно святкувалося в шалашах, це було свято подяки за прожитий рік, за урожай, а також коли вони знаходилися в кучках, тобто під відкритим небом, таких шалашах відкритих, це нагадувало їм сорокарічне блукання по пустині. По пустині. Е, якщо подивитися на структуру псалму, то псалом складається з двох частин. Перша частина – це з другого по шостий вірш, заклик народу до прославлення Бога під час свята. Тобто Асаф закликає народ прославляти Бога. Ну і з сьомого по сімнадцятий текст – це Господь через Асафа докоряє народ за невдячність. Отож, давайте ми приступимо безпосередньо до тлумачення самого псалму. Читаємо ми.
Радісно співайте Богові, нашій силі, весело вигукуйте Богові Якова, заспівайте пісню, заграйте на тимпані, тобто бубні, на милозвучному псалтирі з гуслами. При настанні нового місяця затрубіть у ріг, і так само в день нашого свята при повні місяці. В першу чергу Асаф закликає народ до прославлення Бога піснями, а також до прославлення Бога на музичних інструментах. Я хотів би, щоб ми звернули увагу на такі прикметники, як радісно співайте і друге весело. Тобто, коли відбувається спів, кожної суботи на богослужінні ми співаємо і прославляємо Бога, правда? Навіть кожного ранку, коли досліджуємо псалом, ми чуємо також якийсь новий псалм. Але Асаф закликає, до речі, він же ж був диригентом хору, керівником хору, тобто, напевно, мав музичну якусь освіту. Він говорить про те, що якщо ми співаємо, ми маємо співати перше це радісно, а друге весело. Якщо подивитися, тобто, ну, церква адвентистів сьомого дня, вона все ж таки, ну, вирощується в культурі традиційних церков православ'я католицизму. А чомусь радість і веселля в традиційних церквах це вважається нібито гріхом. Це, звичайно, ну, неправильний підхід, неправильний підхід. Тому що е, дуже часто, ну, скажімо, сумні пісні, вони показують про те, що і Бог сумний. Але насправді Бог не є сумний, і Бог створив людей для щастя, для радості. І коли ми співаємо, ми маємо передавати і наші емоції, наші емоції радості, подяки е, і вдячності Богу за Його благословення. Е, якщо, ну, взяти, наприклад, церкву адвентистів, то в нас є практика робити також свято подяки. І це ми робимо також осінню, свято кучок це також було осінню. І ми дякуємо раз Богові на рік, євреї це робили тричі на рік, за урожай, за те, що Господь благословляв нас і Господь вів. Але як важливо, щоб щоденно із наших уст лунали пісні хвали, пісні радості, пісні Богові поклоніння. Пісня, вона підносить людину, вона забирає смуток, забирає сумне серце і бадьорить, звичайно, кожного із нас. Якщо ми читаємо книгу «Об'явлення», то в книзі Об'явлення Йоанн відкриває нам небо, відкриває нам небожителів, відкриває престол Божий. І дуже часто, читаючи книгу Об'явлення, ви можете побачити, що ангели, вони постійно прославляють Бога. Вони постійно співають «Свят, свят, Господь Саваот, земля повна слави Його». І написано, що вони не мають спокою ні день, ні вночі. Тобто на небесах постійно відбувається прославлення Бога. І коли Іван бачить народ спасених, він бачить сто сорок чотири тисячі, він бачить величезний натовп з віттями в руках пальмовими, то він описує про те, що також спасені співають пісню Мойсея і Агнця. «Великі та дивні діла твої, Боже Вседержителю, хто не побоїться тебе, царю, і не прославить імені Твого». Тобто, коли ми попадемо в Царство Боже, ми також будемо співати Богові. Ми також будемо прославляти Бога за Його дивні діла, тому що лише один Він достойний поклоніння. І, до речі, якщо, можливо, хтось із вас сьогодні не має голосу співати, чи не має, е, не вчився в музичній школі, не грає на якихось музичних інструментах, то хочу завірити, що в Царстві Божому всі будуть співучі і всі будуть грати на музичних інструментах, як мінімум на арфах, але я думаю, що на різноманітних музичних інструментах, тому що Бог створив нас саме співучими, творчими, але гріх, звичайно, забрав ось цю творчість, співучість, і в нас сьогодні немає можливості прославляти Бога, як Бог цього хоче. До речі, підніміть руку, хто любить співати, хто взагалі, перше, хто грає на музичних інструментах. Покажіть якимось чином. Чи є серед нас хто грає? Ну, я грав <laughs> і грав, о, є, дякую, дякую. В духовому оркестрі свого часу, зараз не граю. Добре, а хто любить співати? Дальше е, заберіть сердечка. Хто любить співати і співає? Ну, я дуже люблю співати. <laughs> Дякую, дякую, бачу. Цікаво, що якщо подивитися, чому саме ми говоримо, що, що цей псалом співалося під час свята кучок. Тут зустрічається слово ріг, четвертий текст. При настанні нового місяця затрубіть у ріг, а так само і в день нашого свята при повні або при половині місяця. Е, значить, в ріг трубили, це в сьомому місяці, з першого по десятий день це називалося трубні дні. Вони попереджали народ, що десятого дня наступить судний день, Йом-Кіпура. І ось впродовж десяти днів священники кожного дня втрубили в цей е, єврейською мовою шофар, це баранячий ріг або коров'ячий ріг, і нагадали, що настає судний день. Потрібно всім розкаятись і визнати гріхи. А вже далі написано в половині місяця, тобто після трубного дня, тобто п'ятнадцятого числа, наставав свято кучок. Тому ось ця пісня, тобто вона співалася якраз на свято кучок. Читаємо далі. Адже це закон для Ізраїлю, постанова від Бога Якова. Він, Господь, встановив це як нагадування Йосифові. До речі, коли мова йде про Йосифа, в псалмах Асафа мається на увазі ізраїльський народ. Коли той вийшов з єгипетської землі. Тоді Ізраїль почув незнайому мені мову. Я знаю тягар, я зняв тягар з твоїх плеч, звільнив руки твої від кошиків, тобто мається на увазі від роботи. У нещасті ти покликав мене, я тебе визволив, я тобі відповідав спосеред громів, я тебе випробовував при водах Мериви. Асаф розповідає про вихід народу ізраїльського із Єгипту. Про те, що ізраїльтяни там важко працювали в Єгипті, вони там були рабами, над якими знущалися. Ми знаємо, як вони там працювали, які були вимоги, що вони будували. Але Бог почув, звичайно, їхній стогін і вивів їх із Єгипту. Однак, незважаючи на це, біля Мериви, а слово Мерива, тобто це означає сварка і колотнеча, вони вчинили бунт і сказали, що краще нам вернутися назад. Краще, якщо би ми померли там в Єгипті, краще, тому що там нас гарно годували м'ясом, чесником, цибулею, тут цього нема. Тобто, якщо були якісь певні проблеми, вони постійно нарікали і хотіли вернутися назад в Єгипет. Вернутися назад в Єгипет. Багатьох Бог із нас також вивів із Єгипта. І ось цим сучасним Єгип, Єгиптом є рабством гріха. Можливо, хтось із нас був рабом якоїсь конкретної звички, і Бог звільнив кожного із, когось із нас. Господу неприємно, якщо ми вчиняємо бунт і скучаємо за Єгиптом, тобто за конкретним гріхом, із якого Бог звільнив нас. Скажіть, чи є серед нас ті, які мали якусь погану звичку, але Бог звільнив, можливо, вас? Якщо є, можете якось підняти руку. Дякую, бачу. Я народився в адвентистській сім'ї і, тобто, слава Богу, Бог мене, дякую, бачу ваші руки, сердечка. Не мав ніколи поганих звичок. Тобто, не був у рабстві. І не уявляю, як жити в Єгипті, тобто в світі, як жити без Бога. Тому, напевно, ви можете порівняти життя без Бога і життя з Богом. І Звичайно, Богові неприємно, якщо Бог нас звільнив, але ми інколи з радістю згадуємо, ох, як я там, там чи корив, чи там пив, чи ще щось погане робив. Мені доводилося чути, коли там, ну, деякі люди з такою гордістю і радістю розказують про свій гріх в минулому. Ми, звичайно, не повинні цим гордитися, тому що це є біда. Ми повинні гордитися тим, що Господь нас звільнив від цього гріха, від цієї залежності, і ми тепер не є рабами конкретного гріха. Читаємо далі. Слухай же, народе мій, я попереджаю тебе, це говорить Бог через Асафа, це якби пророчий такий псалом. О Ізраїлю, якби ти послухався мене, нехай не буде в тебе іншого Бога, ти не повинен поклонятися чужому Богові, адже я твій Господь, твій Бог, котрий вивів тебе з єгипетського краю. Відкрий широко свої уста, і я наповню їх. Асаф передає слова Бога, і він цитує першу заповідь, що я Господь Бог твій, який вивів тебе з землі єгипетської, із дому рабства, і нехай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм. Ця заповідь, вона була одна із найсамих актуальних заповідей е, того часу. Чому? Тому що на той час поклонялися різноманітним богам. Богу Сонця, Богу Ваалу, Богу Астарті, Артеміді і різним різноманітним богам. І Господь каже, хай в тебе не буде інших богів перед лицем моїм. Але цікаво, що, незважаючи на те, що цей Бог вивів їх із Єгипта, народ почав поклонятися іншим богам. І перше поклоніння вони навчилися, звичайно, цього в Єгипті, тому що там поклонялися іншим богам, і основним богом це була бог корова. І коли вже вони були в постелі, коли Мойсей пішов на гору Синай, то ми знаємо про те, що вони збудували якраз золотого, золоте теля, тобто ну, це якби корова, тобто це той Бог, якому поклонялися єгиптяни. І почали там також співати, прославляти Бога ось цього, тому що казали, Мойсея нема, а цього Бога ми не бачимо, який вивів нас з Єгипта. Таким чином, основною проблемою якраз ізраїльського народу було це поклоніння іншим богам. Читаємо ми саме про це далі з одинадцятого, з дванадцятого тексту. Але мій народ не послухався мого голосу. Ізраїль не звернув на мене уваги, і я залишив їх через запеклість їхнього серця, щоб вони жили за своїми забаганками. Тобто народ Божий порушив першу заповідь закону Божого, Почали поклонятися іншим богам, і як результат порушення закону Божого ми бачимо, що Господь залишає свій народ. Господь віддає їх у руки ворогів, які дуже часто нападають, гноблять, нищать їх. Тому ось таке важке було життя ізраїльського народу по причині якраз порушення першої заповіді закону Божого, поклоніння іншим богам. І ось далі з сімнадцятого тексту розповідається, що було би, якщо би ізраїльський народ залишився вірним Богові, якщо би вони не поклонялися іншим богам. О, якби мій народ слухав мене, тобто Асаф передає мову Бога, якби Ізраїль ходив моїми дорогами, я негайно впокорив би їхніх ворогів. Тобто перше були б впокорені вороги. Повернув би мою руку проти тих, що їх пригноблюють. Тобто вороги були пригноблені, а не народ Божий. Ненависники Господні підлещувалися б до нього, тобто до народу мого, а їхній час продовжувався б вічно. Я годував би їх добірною пшеницею і медом зі скелі, насичував би я їх. Закінчується цим це псалом. Якщо би дійсно ізраїльський народ був вірний Богові, поклонявся лише єдиному Богові, який вивів їх із єгипетського рабства, якщо би вони не приносили своїх дітей в жертві Молоху, адже вони це також запозичили саме з язичества, з Єгипту, де дітей переводили через вогонь, тобто приносили в жертву для того, щоб задобрити богів. Тому що всі язичники вірили, вони також приносили жертви, але вважалося, що Бог є злий, і якщо якісь є проблеми, значить Бог гнівається на тебе, і тобі потрібно принести жертву для того, щоб задобрити гнів, тобто гнівливого Бога. Тому ізраїльтяни також приймали ось цю звичку, як тільки в них якісь проблеми були, вони забували про Бога і починали вже приносити жертви іншим богам. І ось Господь через Асафа каже, що якщо би ви були вірні мені і поклонялися лише мені, в першу чергу я звільнив би вас від ворогів. Ви в мирі жили би, жили би довго, вічно в Ханаанському краї, тобто е, в Палестині жили би, вороги на вас не нападали би, а крім того, Господь каже, я посилав би для вас матеріальний достаток, благополуччя, мед, хліб, тобто мається на увазі достаток ви мали і не мали би нестачі ні в чому. Отож, підводячи підсумок даного псалму, хотілося б закликати кожного із нас наступного. Перше, давайте ми будемо радісно співати І весело вигукувати, тобто весело прославляти Господнє ім'я тими дарами, якими Господь наділив нас. Віруючі люди – це в першу чергу не засмучення, не пригнічення, а це веселі, щасливі люди. Тому моє бажання, щоб завжди посмішка була на вашому обличчі, щоб Христос і Його любов завжди відображалася на ваші, на вашому обличчі. І ви могли ці, ці, ці емоції, цю любов передавати і іншим людям, але також передавати Богові в псалмах, прославлені на музичних інструментах. Наступне, який би урок я хотів би, щоб ми ніколи не жалкували за Єгиптом, тобто за тим гріховним життям, яким, можливо, жили ми, і від якого Господь звільнив нас. І наступне третє, щоб ми поклонялися лише єдиному Богові. У нас сьогодні нема поклоніння язичським богам, але є багато тих речей, які забирають час, увагу і можливість для поклоніння Богу. Те, що ви робите кожного ранку, під'єднуєтесь до слухання псалму, до молитви, об'єднуєтесь в молитві, поклонінні Богу. Це, звичайно, є велика перевага і є дуже добре. Але є моменти, тобто те, що забирає час для поклоніння Богу, це і є ось цей інший Бог. І Господь каже, хай в тебе не буде інших богів. Чому ми більше уваги приділяємо, ніж нашому Богу, це і є нашим ось цим інший Бог. І моє бажання, щоб дійсно ця обітниця, яка Господь давав для ізраїльського народу, вона виконалася і в нашому житті. Щоб Господь благословив нас, послав нам мир, послав мир нашій Україні. Друге, щоб Господь дарував і матеріальний достаток благословення для кожного із нас. Він каже, що Він подарує і пшеницю, тобто їжу, далі мед, мається на увазі солодке життя, достаток. Тому моє бажання, щоб ви були улюблені і благословені Богом. Бажаю вам хороших вихідних, щасливої, благословеної суботи. Пам'ятайте, що Бог любить кожного із вас, і ви є найдорожче в Божих очах. Тому що, якщо би навіть одна людина згрішила, Бог прийшов би на нашу землю, наскільки Він любить кожного із нас. І ось ця хай радість наповнює ваші серця. Тому хочу на завершення помолитися разом з вами. Господь наш і Бог наш, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти є наш Бог, а ми Твої діти. Дякуємо, Господи, Тобі за те, що Ти любиш нас і створив нас за образом Своїм і за подобою Твоєю. Через Асафа Ти одного разу сказав, щоб ми радісно співали, гучно вихваляли Тебе, з веселим серцем. Дай Боже, щоб ця радість і веселість була на наших обличчях і в наших серцях, незалежно від обставин, які, в яких ми знаходимося. Адже, Господи, коли ми з Тобою, ми розуміємо, що якщо сьогодні є якісь проблеми, завтра чекає нас кращі часи, що Ти ніколи не залишиш нас і будеш з нами.
Допоможи, Господи, щоб ми могли поклонятися лише Тобі, щоб Ти в нас був на першому місці і ніщо не виті... не витіснювало Тебе із нашого життя. Я прошу, Господи, Тебе за кожного, хто впродовж цілого тижня слухав Слово Твоє і є учасник цього молитовного марафону. Дай Боже, щоб радість могла бути і на наших обличчях, щоб люди, які не знають Тебе, бачачи нашу радість, могли розуміти, що Ти є радісний і щасливий Бог, і робиш, і робиш щасливого кожного із нас. Перед нами, Господи, є ще новий день, є також благословений Твій день, який сьогодні наступить. Дай Боже, щоб він нам дійсно приніс радість від поклоніння Тобі. І щоб, Господи, кожного разу, коли ми йдемо в дім молитви, поклоняємось Тобі, щоб, Господи, ми поклонялися від щирого серця, щоб посмішка була на наших обличчях, і це звучало в наших піснях. Ми віддаємо Тобі хвалу і прославляємо Тебе. І, Господи, ще раз просимо Тебе за Україну, за український народ. Просимо, Господи, Тебе за воїнів, які оберігають наше життя, щоб Ти захистив їх від небезпеки. Просимо, Господи, Тебе за Херсонську область, за Каховку, Нову Каховку, а також за ті райони, які потерпіли, за тих людей, які сьогодні знаходяться в тяжких обставинах. Нехай, Боже, Твоя милуюча рука, любляча рука буде з ними, щоб, Господи, Ти влаштував їхнє життя і потурбувався про них. Ми віримо, що Ти любиш кожного із нас, благословляєш. І ми, Господи, також любимо Тебе і чекаємо Твого повернення. Тому дякуємо, Господи, за всі Твої благословіння. Будь прославлений, звеличений, як Бог Отець, Син і Святий Дух на віки віків. Амінь.